Доброго дня! Хочу розповісти про прополіс, який добре заміняє антибіотик. Колись мій покійний батько захворів на туберкульоз. Ліки йому не пішли, дуже важко, не сприймаються. І знайшли в газеті ЗОЖ такий рецепт: двадцять грам прополіса на чотириста грам масла. Його він розколочував, розколочував, як брав, нагрівав воду, масло опускав, коров'яче масло у воду, воно розтоплялося, водичку зливав і туди кидав подроблений прополіс після холодильника. Розколочував, щоб він до, до, до однорідної маси. Коли сильно нагрівався, почав танути, виймав з води. І так робила, ну, в основному це робила мати. З'їдав він одну столову ложку утром натощак. Лікувався доволі довгенько, місяців три-чотири це точно. Але через рік приїхали перевіряти, і туберкульоз легені його пройшов. Всім було дивно, в такому віку сімдесят п'ять років це доволі складно. Також дуже добре він підходить від легеневих хвороб. От заболіли бронхи, кашель, в грудях задерло. Я як споживаю, беру трішки, десь як спичка, як спичечна головка. Кусочок від, відкусую і в роті його тихенько так роздавлюю, щоб воно стало як пластинкою тоненькою. І потім запиваю теплою водичкою. Запиваю і, і проходить у мене. Бронхи перестають, кашель, дерти в грудях перестає. Дуже добре допомагає. Бувало таке, що тричі за вечір таку процедуру робив. І так що добра заміна антибіотика, якого зараз вже немає в аптеках, як він є, але він є тільки по рецепту. А коли треба швидко підлікуватися і нема змоги піти до врача, то можна користуватися таким рецептом. Спасибі за увагу, може комусь це допоможе. Всього доброго!